Ladies and gentlemen, I'm very happy having the possibility to say a few words about the system of clinical osteology care in Czech Republic, and I would be happy to connect it with a short expression about the medical and scientific support of the Ukrainian people in Czech Republic.
Пані та панове, я дуже радий, що маю можливість сказати кілька слів про систему клінічної остеологічної допомоги в Чеській Республіці. І я був би радий поєднати це з короткою доповіддю про медичну та наукову підтримку українського народу та українців, які зараз перебувають в Чехії.
I am very proud having the possibility to speak to you, and I hope that our contacts now and even in the future will be very good and cooperative.
І я дуже пишаюся можливістю виступити перед вами і сподіваюся, що наша співпраця зараз, а також у майбутньому, буде дуже доброю і результативною.
So let me start with my lecture.
Я почну свою доповідь спочатку про систему остеологічної допомоги в Чеській Республіці.
I will start with system of clinical osteology in Czech Republic, speaking about these main topics: epidemiology, diagnostic and therapy, some few words about some disadvantages, and with the start of the population program.
Ми поговоримо про такі основні теми, як епідеміологія, діагностика та лікування, кілька слів про недоліки, які є в нашій системі охорони здоров'я, і про початок програми для населення.
And at the end, I will comment the Ukrainian situation and Ukrainian refugees in Czech Republic.
А в кінці я прокоментую ситуацію в Україні та українськими біженцями, які проживають в Чехії.
So, osteoporosis prevalence or epidemiology in Czech Republic.
Отже, поширеність або епідеміологія остеопорозу в Чехії.
To be honest, we do not have any very actual data.
Чесно кажучи, ми не маємо дуже актуальних даних.
We have some data from 10 or 15 years ago, but in any case, we can expect that as in other European countries or around the world, about 7% of the population of the Czech Republic will be attacked by osteoporosis and metabolic bone disease.
У нас є деякі дані 10 або 15-річної давності, але в будь-якому випадку ми можемо очікувати, що, як і в інших європейських країнах або в усьому світі, близько 7% населення Чеської Республіки будуть мати остеопороз і метаболічні захворювання кісток. Хочу вам повідомити, що в Чеській Республіці проживає трохи більше 10 мільйонів жителів, і близько 3/4 мільйона осіб становлять пацієнти з остеопорозом.
To inform you, Czech Republic has about 10 and a little bit more million of inhabitants, so it represents about 750,000 patients with osteoporosis.
І це число досі зростає і буде зростати в майбутньому.
And the number is still increasing and will be increasing in the future.
Якщо чесно, однією з причин є те, що в структурі населення в Чеської Республіки проживають особи старшого віку.
One of the reasons is that our population in the Czech Republic is quite old indeed. If you look into the population of risk, you can see that in our about 10 million inhabitants, we have nearly 4 million people which are older than 50,
Якщо ви подивитеся на населення, яке знаходиться в зоні ризику, то побачите, що в нашій країні проживає приблизно 10 мільйонів населення, серед яких майже 4 мільйони осіб віком понад 50 років, і вони мають ризик розвитку остеопорозу.
and they are at risk of osteoporosis.
І ще близько 1 мільйона жителів є старшими, ніж 70 років.
And even more, about 1 million of inhabitants is older than 70.
Отже, група є дуже великою.
So it's very high risk group, about 1 million of people which are in a danger of osteoporosis and other diseases which are closely connected with the older age.
Близько мільйона людей, яким загрожує остеопороз та інші захворювання, які тісно пов'язані з віком, старшим віком. То що ж з цим робити?
So what to do with that?
Звичайно, ми повинні мати інструменти для діагностики та лікування остеопорозу.
We must have some tools for diagnostic and therapy, of course.
Говорячи про діагностику, класична діагностика – це двохенергетична рентгенівська денситометрія з вимірюванням мінеральної щільності кісткової тканини.
Speaking about the diagnostics, classical diagnostics is dual energy absorptiometry with measurement of bone mineral density, and with the result of T-score, we simplified it, less than minus 5 as a diagnostic for osteoporosis.
Якщо результат Т-скор менше ніж мінус 2,5, тоді діагностуємо остеопороз. Ми також беремо до уваги остеопоротичні переломи в анамнезі пацієнтів, і якщо це дійсно остеопоротичний перелом, він має бути низькоенергетичним переломом, переважно у старшому віці.
We also accept an osteoporotic fracture in a history of patient if it is really osteoporotic, means low energy fracture in older age.
З іншого боку, в нашій країні є менше ніж 100 денситометрів, тобто 1 денситометр на 100 тисяч жителів, що безумовно є недостатнім, і ми маємо певні проблеми з цим.
On the other hand, we have only about 100, less than 100 DEXA machines in our country, which is 1 to 100,000 of inhabitants, which is not enough, definitely, and we have some problem with that.
З іншого боку, ми є однією з небагатьох країн у світі, де розвинена клінічна медична спеціалізація в галузі клінічної остеології.
On the other hand, we are one of the very rare countries around the world in which we have developed this medical specialization in clinical osteology, quite official, like internal medicine, surgery, endocrinology, orthopedics.
На офіційному рівні вона розвинута так само, як і терапія, хірургія, ендокринологія чи ортопедія.
We have a medical specialization in clinical osteology.
У нас є медична спеціалізація з клінічної остеології.
But we definitely need to attract our general practitioners, gynecologists, our medical specialists to help us and take care of the patient with osteoporosis.
Але нам, безумовно, потрібно залучати наших лікарів загальної практики, гінекологів і інших наших медичних спеціалістів, щоб вони допомагали нам піклуватися про пацієнтів, принаймні про пацієнтів з остеопорозом.
Speaking about the therapy, I can say that we do not have any problem.
Говорячи про лікування, можу сказати, що у нас немає жодних проблем.
We have full access to the therapy, which is fully reimbursed by health insurance companies, so there is no problem with the therapy.
Ми маємо повний доступ до препаратів, які цілком відшкодовуються медичними страховими компаніями.
Most of the drugs we use are the denosumab, the whole spectrum of bisphosphonates, teriparatide, and we are looking for some development in future.
Так що з терапією проблем у нас немає. І найчастіше ми використовуємо такі препарати, як деносумаб, весь спектр бісфосфонатів, терипаратид, і також ми шукаємо різні розробки для використання у майбутньому.
But our spectrum of therapy is quite full. On the other hand, we still have a very big diagnostic and treatment gap, and we definitely are at a bad end.
Так що наш спектр терапії є досить повним. Але з іншого боку, ми все ще маємо великий пробіл між діагностикою та лікуванням. Тому ми, безперечно, перебуваємо в поганій ситуації.
We are one of the worst countries in Europe, having about 80% of undiagnosed and untreated people with osteoporosis.
В нашій країні одні з найгірших показників в Європі, близько 80% недіагностованих і нелікованих людей з остеопорозом.
It's bad, and we try to do something with that and resolve the situation.
Це погано, і ми намагаємося щось з цим робити і якось вирішити цю ситуацію.
And we have been quite successful with the start of population program.
І ми вже досягли певного успіху, розпочавши програму для населення.
This cooperation with gynecologists and general practitioners with a quite big support of health insurance companies, which are willing to reimburse that.
У квітні цього року ми розпочали програму для населення. Ми співпрацюємо з гінекологами, лікарями загальної практики за досить великої підтримки медичних страхових компаній, які готові відшкодувати всі витрати.
We started this April population program, which is the obligatory screening for each woman or man in the older age.
Цінність програми полягає в тому, що це обов'язковий скринінг для кожної жінки чи чоловіка в старшому віці.
We are speaking about the women after the menopause and men over the 65 years of age.
Ми говоримо про жінок після менопаузи та чоловіків у віці понад 65 років. І ми використовуємо опитувальник ФРАКС, проводимо денситометрію та призначаємо лікування, якщо це необхідно.
And we use FRAX as a questionnaire, DEXA measurement, and treatment if necessary. This population program is just about to start. I have told that we started in April this year, and we hope it will deeply improve the situation in osteoporotic care in our country.
Наша програма для населення тільки почалася. Я вже говорив, що ми її розпочали у квітні цього року, і ми сподіваємося, що вона значно покращить ситуацію з наданням медичної допомоги особам з остеопорозом в нашій країні.
So I hope that our clinical osteology in the country is well developed,
Тому я сподіваюся, що клінічна остеологія в нашій країні добре розвинена і має світле майбутнє.
have some bright future.
І я сподіваюся, що ми будемо мати змогу співпрацювати з українськими вченими і колегами, ділитися нашим досвідом і бути в тісному контакті.
And I hope that we will be able to cooperate with Ukrainian scientists and colleagues and share our experiences and be in close touch.
Дозвольте мені сказати кілька слів наприкінці моєї доповіді і прокоментувати ситуацію в Україні, жахливу війну.
Let me say a few words at the end of my lecture and comment to the situation in Ukraine and terrible war.
Я представляю деякі дані, які є моєю особистою думкою і яку я вже представляв на форумі з остеопорозу в Австрії в квітні цього року.
I have presented some data, just my personal opinion and personal statement in Osteoporosis Forum in Austria this April.
Тому я просто повторюю її і скажу те, що я точно знаю і що є моїм особистим відчуттям.
So just to repeat it and I say what I definitely know and what is my personal feeling. I would like to speak about the Ukrainian refugees in our country, healthcare for Ukrainian people here, how we cooperate with Ukrainian specialists, and how it is with clinical osteology in the country.
Я хотів би поговорити про українських біженців в нашій країні, про медичне обслуговування для українців тут, про те, як ми співпрацюємо з українськими фахівцями і які справи з клінічною остеологією для українських біженців.
Ukrainian refugees in the Czech Republic, we have about half of million of refugees in our country.
У Чеській Республіці проживає близько півмільйона біженців з України. З самого початку війни ми розробили дуже хорошу систему прийому біженців.
And from the early beginning of the war, we developed very good system of acceptance of the refugees with regional centers in which each refugee was registered, obtain a visa, accommodation, definitely with financial support, and healthcare, which is fully reimbursed like for Czech people.
Створені регіональні центри, де кожен біженець може зареєструватися, отримати візу, житло, безперечну фінансову підтримку та медичне обслуговування, яке повністю відшкодовується, як і для чеських громадян. У кожній лікарні ми організовуємо так звані ЮА-пункти, щоб полегшити доступ до медичної допомоги в нашій країні для українців, які мають певний мовний бар'єр.
In each hospital, we organized so-called UA points just to make the access to the healthcare in our country easier for Ukrainian people, which have some language barrier.
Не так погано, але все ж таки певний мовний бар'єр існує.
Not so bad, but definitely there are
Але ми зробили все можливе для українських біженців, особливо у сфері охорони здоров'я для українського народу.
But we did our best. About the healthcare for Ukrainian people, I would like to give you some examples from our university hospital.
І я хотів би навести кілька прикладів з роботи нашої університетської клініки.
Up to now, we have delivered healthcare to Ukrainian refugees nearly to 3,000 people.
Станом на зараз ми надали медичну допомогу майже 3000 українським біженцям, хоча це вже трохи застарілі дані.
Now it's a little bit older data. Nearly half of them were children, with, I'm very happy, just common colds and not so difficult cases.
Майже половина з них – діти, і я дуже радий, що це були звичайні звернення і не дуже складні випадки. Здебільшого це були амбулаторні випадки без потреби у госпіталізації.
Mostly it was outpatient without necessity hospitalized.
І ми дуже раді, що за останній рік у нас українські жінки народили 54 дитини, які народилися в нашій лікарні, і ми, безумовно, дуже підтримуємо це.
And we are very happy that we have in the last year 54 small babies from Ukrainian women, which delivered in our hospital, and we Supported.
Якщо говорити про випадки, які потребують госпіталізації, звичайно, це були пологи, особи з онкологічними захворюваннями.
Thank you very much. Speaking about the cases which need to be hospitalized, there were some deliveries, of course, some people with oncologic diseases.
І я можу сказати, що онкологічні пацієнти, які лікувалися в Україні, а зараз продовжуємо їх лікувати ми маємо досить схожі схеми лікування з українськими.
And I can say that the people were treated in Ukraine, and we continue with the therapy, which is quite similar like in Ukraine. And I can say that the oncology care in Ukraine people is on a high level even in Ukraine.
І я можу сказати, що онкологічна допомога знаходиться на високому рівні в Україні. Крім того, госпіталізовували пацієнтів з деякими захворюваннями шлунково-кишкового тракту, серцево-судинними захворюваннями і так далі.
There were some diseases of gastrointestinal tract, cardiovascular disease, and so on and so on, but not so bad. In the cases for outpatient clinic, there were oncology people, some traumas, of course, respiratory diseases, gynecology, and quite much dentistry and stomatology.
Але, безумовно, не так вже і все погано. І на амбулаторному рівні лікувалися пацієнти з онкологічними захворюваннями, було дуже багато респіраторних захворювань, гінекологічних і досить багато стоматологічних звернень.
We have been looking also for Ukrainian healthcare specialists, for physicians.
Ми шукали українських спеціалістів в охороні здоров'я.
There were not many here in our country, in our city.
І щодо лікарів, то їх не так багато в нашій країні і в нашому місті.
We need to verificate Ukrainian education and do some approbation tests, and there is still some language barrier.
І для лікарів потрібно верифікувати українську освіту, український диплом та пройти деякі апробаційні тести, а також все ще існує питання мовного бар'єру.
Speaking about the nurses, we are quite in shortage in our country, and we will be very happy if some Ukrainian nurses can help us, but we prefer if somebody decided to stay here for a long time to some stability.
А говорячи про медсестер, в нашій країні їх не вистачає. І ми були б дуже раді, якби нам допомогли українські медсестри. Але ми віддаємо перевагу, якщо хтось вирішить залишитися тут надовго, ну, звичайно, щоб мати деяку стабільність. І декілька слів про остеологію під час війни.
Few words back to osteology in wartime.
Ви знаєте, що з чеськими пацієнтами немає ніяких змін, ніяких проблем, нічого не змінилося.
In the Czech patients, there were no change, no problem, nothing changed. And speaking about Ukrainian people, there were mostly younger persons and just occasionally need some osteology care.
А якщо говорити про українців, то це в основному молоді люди, які лише час від часу потребують певної остеологічної допомоги.
So there were no problem in clinical osteology during the wartime.
Тож під час війни у клінічній остеології нічого не змінилось і нових проблем не появилось.
To close and finish my lecture, I would like to say that we developed as a country and a people in the Czech Republic extremely high solidarity with Ukrainian people and Ukrainian refugees with big support.
І на завершення своєї доповіді я хочу сказати, що ми як країна і чеський народ зокрема є надзвичайно високосолідарні з українським народом і українськими біженцями і надаємо велику підтримку.
Many even physicians propose the accommodation in private houses for Ukrainian refugees.
Багато хто навіть з лікарів пропонують українським біженцям розміщення у своїх приватних будинках.
We delivered huge money and charity to Ukraine with military equipment and financial support and healthcare support and so on.
Ми передали в Україну величезні суми грошей та благодійну допомогу, військову техніку, фінансову і медичну допомогу і так далі.
And I will be very happy to say that the Ukrainian people are really heroes, and I wish you all the best and win in this terrible situation.
І я дуже радий сказати, що український народ є справжніми героями. І я бажаю вам всього найкращого і перемоги в цій жахливій ситуації, у жахливій війні.
Thank you for your attention.
Дякую вам за увагу.